Вітаю українську громаду Донеччини. Продовжуємо роботу, співпрацю, інформування громадян Донеччини про ситуацію, яка відбувається на території, контрольованої українською владою в Донецькій області. Минулий тиждень мені довелось об'їхати фактично так звану сіру зону в Опитному, Водяному, Зайцево. А це ті населені пункти, які потерпають від обстрілів російських терористичних військ. Зрозуміло, що найбільші проблеми там. І коли тут люди скаржаться на ті чи інші проблеми, я їх розумію, але насправді з тими проблемами, які стикаються місцеві жителі в Зайцево, в Жованці, а в Опитному, Водяному, мабуть, тут нам і з вами і не снилось. Була проблема з приводу того, незрозуміле перепідпорядкування, була проблема незрозуміла, хто ж в кінці кінців там влада, тому що там стоять Збройні сили України. І ми вели туди комендантів, ми закріпили медсанчасті військових формувань для того, щоб надавали медичну допомогу. Проблеми є, і ми від них не відвертаємося, ми з ними працюємо. І мені дуже хотілося, щоб насправді ті місцеві жителі, які проживають близько лінії зіткнення, якщо є проблеми, інформували обласну державну адміністрацію для того, щоб я міг реагувати, мої заступники могли реагувати, тому що все розумію, війна є війна, і насправді якісь проблеми, які виникають між жителями і збройними силами, і іншими формуваннями військовими, їх потрібно усувати. Є проблеми там з поставкою а, продуктів харчування, медикаментів, ми також на це будемо реагувати. Але не завжди вдається відвідати такі населені пункти. І через це звертаюся до жителів, особливо на лінії зіткнення, щоб інформували. Є гаряча лінія, є сьогодні приймальна, моя працює фактично цілодобово, і ми можемо реагувати на ті чи інші проблематики, і будемо це робити. На жаль, рашистські терористичні війська збільшили обстріли, і сьогодні достатньо серйозне загострення ситуації є. Ми спостерігаємо накопичення, в тому числі регулярних російських військ, поблизу лінії зіткнення. І насправді Збройні сили України виконують мінські угоди. Можливо, дехто говорить, що потрібно переходити в наступ, але ми чітко усвідомлюємо, що не потрібна загибель мирних жителів, не потрібна ті руйнації, які є. Мені часто на таких зустрічах говорили, запитували, а коли ж ми будемо відновлювати будинки, які знаходяться там в Пісках, в інших Широкіно, інших місцях. Хочу сказати, що потрібна відверта розмова, поки будуть обстріли, поки буде протистояння збройне, говорити про А відбудову не доведеться. І через це це чесна розмова. І сьогодні розумію тих людей, які втратили житло, розумію тих людей, які втратили майно. Ми будемо на це реагувати. Зараз ми звернулися до депутатів Верховної Ради з приводу того, щоб вони все-таки внесли зміни до бюджетного кодексу, згідно яких ми, буде дозволено із обласного бюджету, із державного бюджету видавати компенсації жителям за приватне житло, тому що сьогодні це не врегульовано питання. І через це відбудова буде, але буде тоді, коли наступить мир, коли перестануть обстрілювати, коли перестануть вбивати як вояків, так і мирних жителів. Безумовно, крім лінії зіткнення, є життя на трохи більш мирнішій території Донеччини. І тут питання відбудови чи побудови нової інфраструктури – це ключова задача військово-цивільної адміністрації. Як я вже повідомляв, ми накопичили з різних джерел приблизно чотири з половиною мільярди гривень. І, власне, і цей тиждень, і наступний тиждень буде заслуховування всіх керівників міст, районів з приводу найболючіших питань, які є на території тих чи інших громад, для того, щоб ми, в принципі, вклали гроші в відбудову найпроблемніших об'єктів. Важко сьогодні даються такі перемовини, зустрічі, наради, тому що, на жаль, дуже багато і міських голів, і інших керівників не готові до визначення цих найпроблемніших питань. На чому ми будемо акцентувати увагу? Ми будемо акцентувати увагу, в першу чергу, вода, водопостачання, каналізація, водовідведення, теплопостачання, термомодернізація, а також будемо на об'єкти освіти і охорони здоров'я. Особливо пристальна увага буде для первинної ланки медицини, це амбулаторії сімейного лікаря. І фактично при обговоренні з тим чи іншим керівником міста чи району ми говоримо, як мінімум одна амбулаторія має бути відбудована, побудована, приведена до ладу. Моя зустріч із послом Японії закінчилася тим, що пообіцяв нам посол Японії, що на амбулаторії, які ми відбудуємо, побудуємо нові або відремонтуємо, вони готові поставити обладнання японське, і це також буде крок назустріч. Зрозуміло, що також є проблематика з освітянськими закладами, в першу чергу школами. І е, крім того, щоб замінити два вікна в одній школі, перекласти одну шиферину на другій школі, ми пішли трохи по іншому шляху. Ми фактично визначаємо опорні школи і будемо вкладати в реконструкцію, термомодернізацію, в модернізацію самої школи опорної, яка згідно реформи освіти буде визначати освітянський рівень, конкурентоспроможність наших з вами дітей на освітянському ринку всієї України і інших країн світу. І через це цей напрямок також ми опікуємося і дамо поштовх розвитку освіти.
Не можу обійти питання відбудови мостів. Зрозуміло, що таким знаковим для жителів Донецької області став міст в Семенівці, який зруйнований так званим Гіркіним. І ще два мости у Лиманському районі, також в Лиманській громаді, також мають бути відбудовані. Ми фактично зробили все для того, щоб Європейський інвестиційний банк виділив фінансовий ресурс. Це важко дається, але думаю, що вже в березні місяці буде оголошений тендер на відбудову цих мостів. Ці процедури достатньо довгі, але, власне, по графіку до кінця року мости у Семенівці, мости у Лиманській громаді будуть відбудовані. І це, власне, покаже те, що Україна не полишає Донеччину, що Донеччина – це найболючіша частинка України. І я думаю, що кожен із нас, жителів всієї України, повинен докластись до того, щоб Донеччина відбудувалася. Ми говоримо про відбудову військової вражень від війни, але сьогодні, ви знаєте, я достатньо фактично об'їхав всю Донеччину, контрольовану українською владою, і бачу, що на протязі багатьох років не вкладалися фінансові ресурси в інфраструктуру. І говорити про, просто про відбудову Донеччини – це неправильно. Мабуть, ми говоримо сьогодні про побудову нової інфраструктури Донеччини, і ми це зробимо. Хочу сказати, що е, після першого виходу нашої розмови з вами е, до мене поступають вже дзвінки із запитаннями. Перше запитання від маріупольчан з приводу зміни менеджменту на судоремонтному заводі. Хочу сказати, що є вже рішення апеляційного суду про передачу від орендаря до фонду держмайна прав власності на судоремонтний завод. Зрозуміло, що я можу рекомендувати змінити той чи інший менеджмент. Затверджувати буде фонд держмайна. І хто буде змінений, побачимо, тому що це насправді є домовленість і не обов'язково відреагують на мою пропозицію. Ну, така ситуація сьогодні в Україні, що неначе відповідаєш за все, а не завжди маєш впливи на ті чи інші процедури. Але ми, безумовно, маємо пристальну увагу до судоремонтного заводу. Мій заступник Ремський Віктор Васильович, який знаходиться в Маріуполі, фактично, ну, якщо не щодня, то пару разів на тиждень фактично опікується судоремонтним заводом, щоб люди мали роботу і мали заробітну плату. Звертаються також люди з приводу введення в Костянтинівці військово-цивільної адміністрації. Хочу е, засмутити людей, тому що згідно нового закону про військово-цивільні адміністрації, якщо міська рада е, існує, збирається, то введення військово-цивільної адміністрації в той чи В інших містах не передбачено законодавством України. І через це е, насправді нам потрібно готувати об'єднану Костянтинівську громаду і вже тоді проводити нові вибори, і ви самі виберете в кінці кінці ту очільника міста, якому будете довіряти, і якого будете е, шанувати, і з яким будете будувати нову заможну європейську Костянтинівку. Я хочу побажати вам наснаги і сказати, що насправді ми маємо спільно працювати. І питання не тільки в е, тому, що щось я не доробляю, моя команда не доробляє. Маємо усвідомити, що побудова нової Донеччини – це наша спільна з вами задача. Безумовно, на мені, моїй команді є найбільша відповідальність, але без вашої допомоги, без вашої участі говорити про те, що постане нова інфраструктура, нова ментальність е, дончан, достатньо важко. Я сподіваюся, що разом ми все з вами зробимо. Дякую.